Слово, що крізь віки не втрачає сили. Голос, що й сьогодні звучить у серцях українців. На Алеї Слави нашого університету у цей день лунали безсмертні рядки Тараса Шевченка. Слова, які надихають, пробуджують, єднають та торкають душі.
Подія була наповнена приємними враженнями, спогадами та гордістю за таких талановитих українських поетів. Під час читання кожного вірша Шевченка учасники флешмобу відчували різні емоції, але розуміли, що його поезія – це джерело сили і віри в незалежність рідної землі.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину?
Такі заходи важливі для студентів, адже, як зазначив ректор НУБіП Вадим Ткачук, нам важливо виховати не лише спеціалістів, а й патріотів своєї країни.
Це сьогодні символічно ще з тієї точки зору, що Україна відстоює свою незалежність. Україна бореться сьогодні за право бути державою, за право зберегти всі наші традиції, мову, культуру і залишитися, і зберегти свою державність.
Просто готувати фахівця замало. Потрібно готувати громадянина і патріота. А такі заходи, які проходять в НУБіП, це якраз є складова тої програми виховного процесу, виховання, який ми сьогодні реалізуємо в університеті. Вона так і називається «Фахівець, громадянин, патріот». І у нас дуже багато таких заходів проводиться, мабуть, як ніде в Україні, як ні в одному із закладів вищої освіти нашої держави. І я вважаю, що це є унікальним, і це робить наш університет унікальним і тим, що дійсно несе свою культуру, традиції через покоління і примножує це, і студенти до цього залучаються з радістю. Я вважаю, що це також формує для них ширший світогляд, це дає можливість розвивати їхні комунікаційні здібності. Це є також одна із складових освітнього і виховного процесу.
А все-таки його вірші, його писемність дає приклад для того служіння своїй батьківщині. Бо він не бачив себе без України. І це саме головне в нинішніх умовах, коли ведеться збройна агресія Російської Федерації проти України. І я думаю, що це приклад для всіх, для молоді, особливо для студентства, служіння своїй батьківщині.
На флешмобі було озвучено багато віршів поета, а його заповіт не тільки українською, а й французькою, іспанською, польською та німецькою мовами.
Cuando muera, enterradme en una tumba allá arriba, sobre el cerro que domine toda mi Ucrania querida.
Wo man weite Finger Seite, Dnepr und seine Hänge, Weine Wuppen sehr Tossen, Sänge meinen Sänge. Auf der Ukraine, zum Blauen, zu Blauen.
Wraża krew dopiero wtedy i wany, i wzgórza, wszystko zrzucę i uleczę do samego Boga, aby modlić się aż dotąd ja nie uznam Boga.
Enterrez-moi et dressez-vous, brisez les fermes Arrosez votre liberté du sang de l'ennemi.
And in the great new family, the family of the free, with softly spoken, kindly word, remember also me.
Микола Томенко презентував нове видання «Воюючий Шевченко», в якому зібрані нерецензовані твори великого митця.
В 1845 році і зібралися студенти і, так сказати, інтелігенція, то німецький лікар Штерн, послухавши Шевченка, сказав: "Це наш батько".
Окрасою флешмобу стали творчі номери від кафедри культурології. Щемливі відчуття викликали пісні «Думи» та «По діброві вітер виє».
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Вдячні усім учасникам за такий творчий день для душі. Пам'ятаємо, цінуємо та гордимося нашими поетами.